двадцять друге грудня, четвер. З моїм ангелом-хоронителем. Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Матвія вісімнадцять десять. Доки не побачимо дії провидіння Бога у світлі вічності, ми не зрозуміємо, чим зобов'язані його ангелам за турботу і втручання. Небесні істоти брали активну участь у справах людей. Вони з'являлися в осяйних, мов блискавка, шатах, приходили як люди в простій одежі мандрівника. Вони користувалися гостинністю людських домівок, були проводирями для подорожніх, яких застала ніч. Хоч правителі світу не знають цього, однак часто на їхніх засіданнях промовцями були ангели. Людські очі дивилися на них, людські вуха чули їхні заклики. У залах засідань, у судових палатах небесні посланці захищали справи переслідуваних і пригноблених. Вони руйнували плани та зупиняли лихі дії, котрі могли спричинити зло і завдати страждань Божим дітям. Усе це буде відкрито учням небесної школи. Кожен викуплений зрозуміє служіння ангелів у його власному житті. Ангел, котрий був його хоронителем від перших хвилин його життя, ангел, який пильнував його кроки і покривав його голову в день небезпеки, ангел, котрий був з ним у долині смертної темряви, позначив місце його спочинку і першим вітав його в ранок Воскресіння. Як чудово буде порозмовляти з ним та довідатися про божественне втручання в особисте життя, про небесну співпрацю в кожній здійсненій для людства справі. Маючи в руках Слово Боже, кожна людина може прислухатися до голосу відвічного, що промовляє до людей. Вона може жити в цьому світі в атмосфері неба, спілкуючись із невидимим, подібно до мужа, котрий у давні часи ходив з Богом, усе ближче й ближче приступаючи до порогу вічного світу, доки не відкриються брами і вона не ввійде туди. Там людина не відчуватиме себе чужинцем. Голоси, що вітатимуть її, це голоси святих, які були її невидимими друзями на землі. Ці голоси вона, ще перебуваючи тут, навчилася розпізнавати і любити. Хто за допомогою Слова Божого прожив у спілкуванні з небом, той почуватиметься вдома в небесному товаристві. Друзі, пам'ятайте, що ангел-охоронець вас оберігає, охороняє і, звісно, бажає вам лише найкращого в цьому житті. Тож давайте молитися Господу для того, щоб його захист перебував завжди з нами і його мудрість також була в нас.